Друзі, вітаю на каналі Павла. У цьому відео про оновлення чата GPT, яке особисто я давно чекав. Чому чекав? Тому що, на мою суб'єктивну думку, з цим оновленням працювати з чатом GPT стало набагато зручніше, набагато легше донести до нього, що ми від нього хочемо, ну і йому, відповідно, набагато легше зрозуміти, чого нам від нього треба. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я з'являюсь частіше, там багато користі.
Канал Павла, це канал Павла, підпишись, братва.
В чаті GPT з'явилися проекти. Project. Тиснемо на плюсик. Давайте я одразу перекладу його. Що таке проект? У проєктах зберігаються чати, файли та спеціальні інструкції. Їх можна використовувати для поточної роботи та для підтримання порядку. Окей. Проєкт Павла. Створити проєкт. І тут є додати інструкції та додати файли. Давайте по порядку, що ж це таке. Додати інструкції. Налаштуйте відповіді чата GPT у цьому проєкті. Так, і тут ми, відповідно, якісь моменти вписуємо. Це щось приблизно подібне, що було вже достатньо давно. Персоналізація. І тут ми, відповідно, можемо також ввести спеціальні інструкції, що б ми хотіли, щоб ChatGPT про нас знав, аби надавати нам кращі відповіді. Як би ми хотіли, щоб ChatGPT відповідав. Ось, оце налаштування по всьому нашому аккаунту. А ось це налаштування конкретно в рамках нашого проекту. Чим це зручно? На моєму прикладі, в мене є канал Павла, канал, на якому ви зараз бачите це відео, де я розповідаю про YouTube, про нейромережі і так далі, про якісь свої експерименти. Я хоч рідко звертаюся до чата GPT в таких моментах, але все ж таки іноді щось запитую. Відповідно, що я тут можу вписати в цих загальних налаштуваннях, щоб він потім це враховував в діалогах, які стосуються конкретно каналу Павла. А потім іще на цій бічній панельці шукати цей чат, в якому я щось запитував, щоб, можливо, допитати його ще, те, що пов'язане з каналом Павла. Дуже незручно. Потім контент без обличчя, YouTube канали, які взагалі на дуже-дуже широкі теми, постійно ці ніші змінюються, відповідно, ну що я можу тут вказати в цих налаштуваннях, щоб це мені допомогло у роботі саме з безликими каналами. Незрозуміло. Цей момент реально дуже сильно спрощує роботу. Що писати в цих інструкціях? Тут він нам невеличку таку підсказку дав, але я в самого чата GPT запитав, щоб він нам написав мені невеличкий таку шпаргалку. По суті, це і є наш промпт. Якщо ви працюєте з чатом GPT якийсь час, у вас, скоріш за все, вже є якийсь промпт, в якому ви вказуєте якісь важливі моменти, що він має враховувати при виконанні вашого завдання. Обсяг тексту, якісь характеристики персонажа і так далі. Відповідно, ви можете ці інструкції зберегти ось тут, і вони реально дуже зручно, ви можете їх кожного разу коригувати, щось додавати, видаляти, змінювати. Це набагато легше реалізовано, ніж це зроблено ось тут в налаштуваннях. Схожа функція – це оці наші окремі GPT-шки, я про них також записував відео, якщо не бачили, подивіться і зрозумійте, що це таке. Воно наче схоже, але ж функціонал цього все одно різний. В цій інструкції ви можете прямо свій промпт кидати. Перед цим я би запитав ChatGPT, щоб він написав це більше в такому форматі, щоб можна було залишити його в інструкції. Він вам його підкоригує, все зберегли.
На перших етапах це вже краще, аніж без них. Далі, додати файли. Чати з цього проекту мають доступ до вмісту файлів. Файли. Якщо у вас є вже якісь успішні відео, які набрали краще, давайте на прикладі просто відео. Якщо у вас є відео, які набрали краще, аніж інші, ви можете текстові документи, сам текст цих відео зберегти сюди, там десь зверху написати під кожним файліком, що типу приклад успішне відео номер 1, приклад успішне відео номер 2, 3 і так далі. Ось, він ці файли зберігає і, знову читаємо, чати з цього проєкту мають доступ до вмісту файлів. Тобто ChatGPT, коли ви починаєте новий чат в рамках цього проєкту, в нього є доступ і до інструкцій, в нього є доступ до файлів. Він кожного разу, ось тут ці всі чати, так і написано, що будуть з'являтися тут. Ці файли, по-перше, структуровано всередині проєкту, по-друге, він кожного разу ви пишете якісь свої побажання, тут так не пиши, тут так не давай. І якщо спробувати зрозуміти логіку і задумку, має б, мабуть, ChatGPT постійно запам'ятовувати якісь наші запити, якусь інформацію про нас конкретно в цьому проєкті, відповідно, кожного разу він, скоріш за все, буде краще працювати. Я сьогодні перший день користуюсь цією функцією, і, як на мене, дійсно, ну, з точки зору зручності, 100% зручніше. Подібна функція є ще в Claude. Claude – це щось приблизно таке ж саме, як і ChatGPT, але мені ChatGPT подобається більше. Ось ці проекти в Claude вже давно є, але ChatGPT так злизав цю функцію там або ще десь, не знаю, не експерт, але наче організовано набагато зручніше саме в ChatGPT. Чим більше ми пишемо, тим більше інформації про нас і тим краще він працює потім. І ще один момент, про який я не сказав, скоріше за все, оця функція проєктів є тільки в платній версії ChatGPT, тому якщо ви використовуєте його саме в вашій роботі, я б рекомендував сплатити. Набагато легше, економить час, а час – це саме найцінніше. На цьому в мене все. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. У мене щось соплі потекли, я заболів.